Прожив там Да, херсонський, херсонський.
Херсонський? Це все.
Прожив там всю жизнь. Потом зашли русские войска на мою территорию. Я був в окупації 9 місяців.
Оскільки ви деякий час був в окупації, скажіть мені, вам доводилося бачити випадки примусової мобілізації до окупаційного війська, до російського?
Мені не доводилось бачити, ні.
Просто, а може ви там з кимось спілкуєтеся з ваших там, ну, я не знаю, там знайомих, односельців, і може вони знають випадки примусова мобілізація до окупаційного війська?
Да, знаю таке. Такі.
Тобто було. А як це виглядає, оця примусова мобілізація до окупаційного війська? От скажете?
Щас, дайте я зайду більше в світло, щоб ви мене бачили.
Так.
З вами поспілкуємося. Сейчас, минуточку, сейчас закрою балкон. Знаєте, кого вони примушують, типа, можна я буду балакати по суржику или по-русски?
Та я що вам забороняю хіба щось? Ну-ну, кажіть, будь ласка.
Знаєте, кого вони примушують, типа, вступати, ну, типа, їхні ряди русські?